Друзі мої, вам вітаннячка. Останній день турніру. Е, трьохзірковий, швидка мана без фіолетових. Ну, небагато нападали, але стабільне А. Настрій гімно. Погода гімно. Хочеться, може, щоб тут хоч не напрягали. Але бачу. <laughs> Але бачу, що ні. Так. Джолі. Може так і піти. А що тут? Один масовик. Один по трьом. О! Є п'ятірка, не бачу сенсу не взяти. Давайте ось так. Так, так, тихо, тихо. Ви мені не зарядіть. Ну ладно. Зарядили. Оцю ми включимо. Зберемо цих. Щось я неуважно подивився. Я не думав, що зарядиться ця. Ну, звісно. В кого ж ману зняти? В заряджених. Так, ладно. Збили. Збили добре. Все одно ось не бачу зараз сенсу бити. Тому що мені потрібен один синій. Да, блядь. Вибачаюсь. Хотів зірвати, походив так. Щось не... Що за мною коїться? Чи я все-таки хочу дочекатись, поки знову міньйони будуть від Дона. Так, добре, цим. Чомусь десь пропала атака на червоному. Давайте її включимо.
Так, ну добре. Одну пташечку ми точно зіб'ємо зараз. О, навіть червоного не порізали. Оце, оце по-моєму. Оце нормально. А ми фаза не доб'ємо. Догорів. Забув про горіння. Так, добре, давайте зелені тоді. Давайте жовті. Добило, добре, що добило. Не хотілося мучитися з тим всім. Так, чудово. Червоний надибать і закінчувати це все. Так, перший пішов. Ой, в мене ще ж три хреста. Блядь, знов ця жовта курва. І знов я можу не пробити. А що ж я тоді можу замінити? Ну ладно, давайте зробимо ось так. Спробуємо розкрутити. Беру чисто у Йокіна, щоб е, з двох оцих двох зняти. Хоча б, щоб можна було їх пробити. І потім, коли буде тих, тих три, вже будемо щось думати.
Тільки от з синім щось тут, ну ніяк не клеїться. Ладно, давайте жовтий збирати. Бо чуй, чуйка приводить до того, що мені потрібно буде. Потрібно буде хілитись. Ось так, по-моєму, нормально буде. Так, так і так. Ну я без синіх нікуди. О, є. Є сині. <coughs> Блін. Та йоп твою, ну коли тебе встигли за... Що ж воно так все працює через сраку? Тут міньйонів трошки позбивав. Давайте перевключати це все. Зараз знов синього шукаю, їх два на полі, блядь, в двох різних кінцях. Рано чи пізно вони ж мають десь виїхати. Добре, що хоч дон немає. Бо зараз б... <laughs> зараз було б весело. Так, давайте. Зараз нас ще Джахангір трошки розжене, да? А, ні, медведиця таунт. Воно ж, воно ж жовтих же ж не знімається. Ой, блін. А, це попандос. Він з жовтих не знімається. Що робить? Ладно, крутим тоді.
Кручу, вірчу. Можливо, буде якось момент підловити, щоб з Джолі злетів розподіл. Ну, це потрібно якось не заряджати в ту сторону, ну, взагалі. Мало то там ще й п'ятдесят шість захисту. Прикольно то придумали, до речі, з обороною, що от три жовтих якби поставили, я такий. Ну, я повівся. Я взяв Йокіна. Але по суті, все, що я знімаю, це Джолі. І все. І все. Я не знаю навіть, чи ми проб'ємо це, якщо буде додаткова шкода. п'ять хвилин пішло, додаткової шкоди не пішло. Все чому? Тому що міньйони, блядь, по півчаса ультують, герої також. Дякую, дякую. Слухайте, от хороший момент, да, щоб щось полетіло. От хороший, нема розподілу. От прям супер. А камінця нема потрібного. От немає і все. І зараз буде розподіл. Дуже погано поляна крутиться.
Ну і блін, ну і під розподіл попадаю. А, ні, стоп. Все, він злетів, я заборонив, блін. Щось я геть, короче, запутався з цими трійками. Три минути. Я не знаю, як люди грають і не нервують, коли оцей час, блядь. Мене так напрягає, коли час іде. У мене все. Ну вже якась... Стрес на вищому рівні, блін. Ай. Срочно синього. Блядь, не встигаю я. І не встиг, короче. За синій. На тобі, блін, розподіл. Дуже довго цей удот ультує. Медведя я згубив. І не знаю, блін, чи викупатися. Щось в мене такий настрій. Ну. Фух, блядь.
Да. Довше, блядь, дивився на цю херню, чим грав. Да ти що? Ох, яка ж команда. Де ви раніше були? Фіга мені тут цей медведь взагалі. Давайте цього візьмемо. Е, так. Я геть думати тут не буду. Нема кого тут пробивати. <laughs> Ой. Потрібно ж було в самого зарядженого попасти, да? Ману зрізати, ну. Таке, давайте далі. Компенсуємо той час, що я потратив на цього дегенерата. Е... Так. Все, така схема і погнали, не? Так. Давайте ось так. Скільки він ультує? Секунди три, да? Один, один і другий це секунд сім, напевно. А заряджаються вони швидко, і це постійно на це дивитися, я не знаю. Трошки підбільшує. Ого. Ладно, а зараз ми тебе врятуємо. Так, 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 так і так. І, і, і ось так. Добре, що синій доїхав, бо я б зараз знов висловився нецензурно б.
Так. Було б непогано, щоб червоного мені не чіпали. Ну, просто щоб швидше було. Бо якщо вб'ють зараз червоного випадково, ну так не мають вбити. Ех. Так, ще хтось живий, да? Угу. Помреш? Так. І останній. Ману крадуть, ману крадуть, знімають. Погнали так. Фіга мені той синій. Як в мене його немає. Так, а ну не бийся. Е, червоний. Просто мультиків напихати тут, а не катить. Все-таки вони якісь трошки слабенькі. Там і в деяких, в принципі, по одному тільки костюму, відразу мультик і все. Я не пам'ятаю вже в кого, але в когось точно є. Їм було впадло придумувати картиночку. Та що придумувати, вони там по, по суті, що вони малюють? Взяли якусь полосочку, домалювали, чи замість шле, шлема кепку оділи, блін, да й весь костюм. І продали його за хренальярд доларів. Бо стати то класні. І люди крутять. Так, цю бачу червоним треба брати. Напевно. Угу. І доб'ємо.
Так, добре, в принципі, закінчили з викупом, звісно. Чого не хотілося. Якихось топ п'ятсот якихось займу. Добренько, дякую всім за увагу. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, миру, щастя і добра.